Всім привіт, ви на каналі Малинка Wild Craft. Сьогодні я покажу топ-3 баги в Wild Craft. Я покажу топ-3 баги, яких я знаю. І перший баг на давнього лося. Ну, зараз я до нього добіжу, і потім я буду показувати баг. Баг заключається в тому, що треба лося давнього загнати за цей камінь. Ну, цей баг дуже буде корисний для новачків, які не можуть бити лося. А я починаю. Я купила приятеля, ой, ну, вибила, тобто його. Зараз. Баг отакий. Ну, треба просто лося загнати за камінь, і потім можна його кусати. Навіть до нього близько можна підходити. Ну, лось переважно зачіпляється зразу за цей кут. Ну, мені так вийшло. <clears throat> Ну і другий баг я можу показати саме тут. Другий баг заключається в тому, що ви можете вбити тварину або знайти одну тварину і це скакнути і натиснути на хрестик. І тепер ми зможемо літати. Цей баг теж буде корисний для новачків, в яких мало енергії і їм треба летіти довго до лося або до якоїсь там тварини. Тому можете брати такий баг. Так, щоб сісти на землю, нам знадобиться зайти в головне меню і поміняти скін на другу рідкість. Якщо ви падаєте, це означає, що вам треба поміняти скін на будь-яку інакшу рідкість. Я би вам гарантувала мати би хоча б 3 скіни деяких рідкістей. І потім можна робити цей баг без проблем. Або можна поміняти, таке може бути, що можете поміняти на таку саму рідкість, але на інакший скін. І у вас все буде добре. Ну, якщо ви це не зробите, і ви будете летіти вниз, то ви провалитеся через карту і полетите в темну тьму. Ну, а зараз я хочу показати третій баг. Третій баг він зв'язаний з трансформацією. Ну, а я вам зараз його покажу. Далі я показую третій баг. Я була його показувала в своїх відео інакших, але я можу показати в цьому відео. Вам знадобиться <clears throat> Ну, інакший, так як можна сказати, або наша мама, або, можна сказати, інакший член сім'ї. І вам знадобиться мати трансформацію. І головне, щоб на вашому членові сім'ї будь-якому був одяг і аксесуар. Для того, щоб це зробити, нам знадобиться натиснути на нашого члена. Тобто, ой, ну я просто згадувала баг. Ну так то просто треба зробити. Натиснути на нашого члена, вийти і можна щось вбити, якусь тварину, або просто вийти і можна трошки почекати. А потім, коли ви заходите в своє меню, то у вас будуть ті самі аксесуари, як на вашому членові сім'ї. Або можна казати на мамі. Цей баг не є складний і можна, звичайно, зфотографувати. Ой, ну фотографувати можна так сказати і не можна. Ну, фотографувати нам не можна. Тільки можна подивитися. <clears throat> Давайте доб'ємо 20 підписників, хтось підписався. Ну, для мене це нічого страшного. Давайте доб'ємо 20 підписників, потім 30. У мене так написано, що треба добити 30, бо було 20, потім хтось підписався. Дуже дякую за перегляд. Ну то добре, всім па-па, до наступного відео.